Ранку. Сьогодні шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Знаходимось на Урсусі. Інвестиція одного із найбільших забудовників Варшави. Приймаємо квартиру чергову від клієнта, який купив її приблизно рік тому. Ну і можете подивитись, як виглядає, виглядає вже забудована територія. Раніше тут була промислові потужності різних фабрик. Ну і десь років, я думаю, п'ятнадцять активно цей район починає забудовуватись. І на місці колись раніше таких різних виробничих потужностей маємо вже такі житлові будинки семи, восьмиповерхові, шестиповерхові. Там іде чергова будова, недалеко тут є електричка, яка прямо до центру довозить досить швидко. Ну і за хвилю глянемо, як виглядає сама квартира. Тут невеличка двохкімнатна. Ось так виглядає під'їзд. Безпосередньо наша квартира. І зараз глянемо, як невеличка двохкімнатна. Купувалася сіллю для здачі. Ось такий салон з анексом кухонним тут. Вихід на балкон. Такий акуратний балкончик, ось вид з балкону. Ванна і невеличка спальня. Ось така. Все. До нових зустрічей. Щасливо!